28 жовтня у нашій державі відзначалася 69-та річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників. Військовослужбовці Збройних сил України взяли активну участь у заходах з цієї нагоди. У Дніпропетровську 25 жовтня учасники урочистих заходів вшанували пам'ять загиблих воїнів-визволителів хвилиною мовчання та залпами салютної групи, а військовослужбовці віддали шану полеглим у кровопролитних боях, пройшовши урочистим маршем. У Запорізькому обласному військовому комісаріаті до славетної дати відбулося засідання круглого столу на тему «Україна в роки Великої Вітчизняної війни. Внесок українського народу у перемогу». Колектив військово-історичного музею Південного оперативного командування за сприяння начальника Одеського гарнізону генерал-майора Анатолія Сиротенка провів тематичну зустріч ветеранів Великої Вітчизняної війни зі студентською молоддю міста. Подібний захід відбувся і в Академії сухопутних військ у Львові. А у Чернівцях військовослужбовці місцевого гарнізону взяли участь у покладанні вінків та квітів до обеліску «Перемога» на Соборній площі. А у Чернігові урочистості відбулися на меморіалі загиблим воїнам у сквері імені Миколи Попудренка, на меморіалі слави на Болдиній горі, де пам'ять полеглих у боях за Україну вшанували хвилиною мовчання, дзвонами пам'яті та залпами військового салюту. У Севастополі вшанування розпочалося з ходи від пам'ятника героям-комсомольцям до майдану імені Нахімова. Вінки та квіти до вічного вогню біля меморіальної стіни на честь героїчної оборони Севастополя 41-42 років поклали керівники міських органів влади, українського і російського флотів.
В цей святковий по-осінньому теплий день у сквері Ленінського комсомолу зібралися школярі, молодь та ветерани міста, які урочисто пройшли вулицею Леніна до центральної площі міста. На площі Нахімова до урочистої ходи приєдналося керівництво Севастополя, представники командування двох флотів, ветерани Збройних сил, молодь та багато мешканців. Мітинг відкрив голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба.
70 лет назад советский народ, Севастополь победил страшную чуму в Великой Отечественной войне, освободил Украину и начал освобождать всю Европу. Запомним же этот день, запомним памятью погибших, запомним память ветеранов, которые стоят на этой площади. Сколько существует Севастополь, он ни разу не склонил свою голову перед врагами, которые нападали в Великой Отечественной войне и в Первой Крымской войне.
Руководство города, депутатский корпус высоко чтит подвиг героев севастопольцев в Великой Отечественной войне.
Сьогодні військовослужбовці Збройних сил України примножують славні бойові традиції ветеранів-фронтовиків, проявляють взірцевість, патріотизм та високу професійну майстерність під час виконання завдань щодо зміцнення оборони України, захисту її суверенітету та територіальної цілісності.
Военные моряки Севастополя, военные моряки Военно-морских сил Украины свято чтут вас как истинных носителей боевых традиций, боевого духа. Нам есть с кого брать пример, нам есть каким образом учиться боевому ратному делу. Я искренне от имени командующего Военно-морских сил Украины, от имени Военного совета вам благодарен, низкий вам поклон. Желаю вам здоровья, стабильности, добра и процветания.
Мільйони героїчних синів і дочок України віддали власне життя за щасливе майбутнє. Пам'ять про їх мужність і незламність, жертовність в ім'я свого народу та рідної землі залишається в серцях кожного українця. Особлива вона для фронтовиків, які залишилися в живих і яким ми сьогодні низько вклоняємося.
Я знаком с тем группой солдат, которой руководил Федченко, которые в составе 5 человек легли под танки 7 ноября. Каждый из них отдал жизнь для того, чтобы не пропустить фашистов в город. И днем им не удалось это. Они начали повторную атаку, и при повторной атаке им тоже не удалось. Защитники выстояли и не дали возможности захватить город Киев. И вы знаете, он 290 дней стоял как гранит.
День визволення України – це свято мужності, сили, духу, самопожертви, тяжкої ратної праці та водночас білі пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу вітчизни. Подвиг тих, хто переміг у жорстоких битвах, пройшов страшну і сувору школу війни, хто по воєнні роки відбудував зруйновані міста та села, залишається величним прикладом любові до батьківщини в ім'я щасливого майбутнього держави.